Мені було 45 років, і я працювала журналістом на місцевому телевізійному каналі, який висвітлював основні новини міста. Це був невеликий національний канал, але мені довелося дуже багато працювати, щоб здобути своє місце там. Кожна сходинка моєї кар'єри була досягнута через зусилля, і я гордилася тим, що досягла. Я почала більше 20 років тому, як стажер, несучи обладнання, роблячи маленькі матеріали на вулиці, приймаючи всі завдання, які мені пропонували. Нічого не було легким, але я ніколи не відступала. Сьогодні я сиділа за пультом новин в прямому ефірі, передаючи інформацію місцевій аудиторії, яка довіряла моїй роботі. Моєму партнеру по пульту був Ліонель, досвідчений журналіст, на кілька років старший за мене. Це був бездоганний професіонал, відоме обличчя в будинках міста. Разом ми створювали поважну та гармонійну пару. Однак його вихід на пенсію наближався, і наші останні ефіри разом відбувалися в цьому місяці. Канал вже готувався до його відходу, що ставало сумним моментом прощання. Я відчувала суміш смутку та тривоги з приводу того, що чекає далі. У студії панувала атмосфера очікування. Ліонель здавався спокійним, але я помічала в його очах легкий відтінок ностальгії, наче він вже скучив за новинами, які веде вже багато років. Я, у свою чергу, думала, чи зможу підтримати той же рівень якості без його присутності. Керівництво каналу вирішило, що настав час для оновлення. Починався новий цикл, і для цього вони найняли нового журналіста, щоб поділити зі мною пульт. Новина надійшла в звичайний день, між двома новинними випусками. Мене зацікавило, хто буде заміною Ліонеля. Хто це буде? Чи буде він таким же професіоналом? Чи зможемо ми створити хорошу пару? Моя репутація і кар'єра також залежали від хімії між нами. Коли мене нарешті покликали в редакцію, щоб представити його, я відчула тремтіння в животі. Я була професіоналом і досвідченою, але не могла не відчувати певного хвилювання через невідомість. У редакції я побачила високого, гарно одягненого чоловіка в темному костюмі, який розмовляв з директором новин. Побачивши мене, вони припинили розмову. Директор посміхнувся і вказав на мене. «Це Анна, наша головна ведуча», – сказав він, і новий журналіст повернувся до мене, потиснувши руку з міцним. «Приємно познайомитися, мене звати Марсель». Його голос був глибоким і впевненим. Я спостерігала за ним кілька хвилин. У нього були чудові очі, легка посмішка і впевненість, але без зарозумілості. Він був молодший за Ліонеля, і в ньому було щось таке, що одразу привернуло мою увагу. Це було тонке враження, але я помітила, як його погляд затримався на моїх очах, оцінюючи мене. Ненав'язливо, а наче помічаючи деталі, що йому подобаються.
Я також не могла не дивитися на нього ближче, розглядаючи кожну рису його обличчя. Директор залишив нас наодинці, сказавши, що ми проведемо кілька репетицій поза ефіром перед тим, як разом вийдемо в прямий ефір. Метою було налаштувати синхронізацію, відточити темп ведення, обмін репліками, динаміку програми. Ліонель, тим часом, спостерігав за всім здалеку. Він був радий за мене, говорив, що мені потрібен цей подих новизни. Я була вдячна, але й трішки занепокоєна. Мені подобалася безпека, яку мені дарував Ліонель, а тепер мені доведеться навчитися справлятися з новою енергією. Однак, прогулюючись поряд з Марселем по редакції, я відчула легке збудження, яке давно не відчувала на роботі. Це було, наче зміна в складі співробітників принесла нову атмосферу, майже електричну. Я не могла заперечити, Марсель був привабливий. І він, здається, також був зацікавлений у мені, навіть якщо не сказав нічого особистого. Тільки наші погляди вже підказували певну співпрацю. Ми почали репетиції поза ефіром. Ми сиділи поруч, читали з телесуфлера, чергували заголовки, тренували перехід від одного блоку до іншого. Спочатку це було лише робота, але напруга в повітрі була відчутною. Марсель мав бездоганну професійну поведінку, але в перервах, коли камери вимикалися, він намагався розслабити атмосферу, розповідав цікаві історії з місць, де працював раніше. Я сміялася, почувалася комфортно. Поступово ця суто професійна взаємодія почала набувати більш особистих рис. Він хвалив мій голос, мою впевненість перед камерами, а я захоплювалася його вмінням імпровізувати. Невдовзі це вже не було лише репетицією. Це було щоденне знайомство, в якому ми дивилися один на одного більше, ніж потрібно, і де фізична близькість створювала особливий жар. Він трохи наближав своє крісло до мого, нахилявся до мене, щоб прокоментувати щось незначне, але я відчувала його парфуми, його присутність так близько. Наприкінці цих репетицій, коли день завершувався і вогні студії гасли, я відчувала поколювання в животі, коли прощалася з ним. Я намагалася сказати собі, що це просто хвилювання від нового професійного виклику. Але правда була в тому, що моя шкіра пульсувала, коли я згадувала тембр голосу Марселя, як моя нога торкалася його, навіть легенько, коли ми сиділи поруч. Було ясно, що виникає щось більше, ніж просто професійне партнерство. Це було бажання, взаємне захоплення, можливо, навіть пристрасть. Настав великий день, коли ми разом вийшли в прямий ефір. Студія була заповнена, всі були уважні. Це був перший випуск з новою парою після офіційного виходу Ліонеля на пенсію, який вже провів своє прощальне шоу. Я нервувала, але добре приховувала це.
Марсель поруч посміхався впевнено, ніби намагався мене заспокоїти. Ми швидко обмінялися поглядами перед тим, як директор подав сигнал вийти в ефір. Як тільки таймер завершив відлік і музика піднялася, ми почали. Я прочитала перший заголовок, він продовжив з другим, і ми відразу знайшли ідеальний ритм, наче працювали разом роками. Наша синхронізація була видна на екрані. Аудиторія, ймовірно, помічала гармонію між нами, легкість, з якою відбувалися переходи. Але те, що ніхто не бачив, це те, що відбувалося під пультом. Я відчула, як рука Марселя торкнулася моєї ноги. Спочатку легкий дотик. Потім його пальці повільно ковзали по моєму коліні, піднімаючись трохи вище по стегну, поки не дісталися туди. Моє серце забилося швидше, а моє тіло змусило мене залишити його пальці вологими від задоволення. Я тримала професійну усмішку, читаючи новини твердим голосом, але всередині мене палахкотіли полум'я. Збудження охопило мене, і я намагалася зберегти спокій перед камерами. Його дотик був дискретним, непомітним для публіки чи колег, але для мене це було як вогонь. Кожна секунда цього таємного контакту була ще однією іскрою в полум'ї мого бажання. Коли останній заголовок був оголошений і ми попрощалися з глядачами, я відчула полегшення та розчарування одночасно. Полегшення, що вийшла з напруги ефіру, і розчарування через припинення цієї таємної гри. Як тільки програма завершилася і вогні студії погасли, ми піднялися з пульту з стриманими усмішками. Директор прийшов, щоб нас привітати, колеги з редакції похвалили нову пару. Але все, що я хотіла, це знайти приватне місце, щоб поговорити з Марселем, відчути його дотик знову, цього разу без бар'єрів камер. Він наблизився до мене і сказав тихим голосом: «Підемо в гримерку, мені потрібно взяти дещо своє». Я одразу зрозуміла підтекст. Я пішла за ним, з серцем, що калатало в грудях. В гримерці двері зачинилися. Тиша була короткою. Він потягнув мене до себе, і ми поцілувалися з пристрастю. Більше не було телесуфлера, ні прожекторів, тільки ми двоє. Напруга, яка накопичувалась під час репетицій і ефіру, вибухнула саме там. Ми віддалися одне одному без поспіху, вивчаючи тіла, відчуваючи шкіру, пробуючи заборонений смак цього моменту. Це було запаморочливе, інтенсивне, майже відчайдушне єднання. Як наче вся енергія, що накопичувалася в усмішках, поглядах і тонких дотиках останніми тижнями, нарешті знайшла вихід. Він зняв мою сукню і швидко увійшов у мене з бажанням.
Йому довелося заткнути мені рот, бо мої гучні стогони виражали задоволення, яке я відчувала. Наприкінці ми залишилися там, задихані, задоволені, дивлячись один на одного з почуттям єдності. Все було зроблено, тепер ми не тільки партнери по пульту, але й коханці, з'єднані неконтрольованим бажанням. У наступні тижні наші стосунки залишалися прихованими, але ставали більш інтенсивними. Хімія, яка була між нами поза камерами, відображалася на екрані. Глядачі полюбили нову пару, хвалили динаміку, спонтанність. Канал був задоволений. Рейтинг зріс, коментарі в соціальних мережах були позитивні. Наші керівники хвалили легку атмосферу і чіткість інформації, яку ми надавали глядачам. Позаду камер ми продовжували зустрічатися. Вечері, довгі розмови у моїй чи його квартирі. Почуття зростало, і незабаром ми почали зустрічатися. Секретне кохання для більшості, але справжнє і глибоке. Гримерка студії, яка колись була просто місцем проходу, стала прихистком для взаємних поглядів, крадених поцілунків і прихованих дотиків. Я, яка все своє життя боролася, щоб досягти того, де я була, тепер знайшла нову причину вставати рано і йти на роботу – присутність Марселя. Наше професійне партнерство стало ідеальною синхронізацією. Ми передавали новини спокійно, обмінюючись репліками природно, доповнюючи ідеї одне одного. Коли камера фокусувалася на нас, здавалося, що глядачі можуть відчути енергію, яка тече між нами. Вони не знали точної причини, але відчували, що є щось особливе в цій парі. І так проходили наші дні, професійний успіх, гармонія в ефірі і кохання, яке розвітало з кожними новинами. Жінка-журналістка віком 45 років, яка стільки боролася, щоб дістатися до того місця, де вона була, тепер мала поряд партнера не тільки по пульту, а й по життю, роблячи кожну секунду перед камерами вартою.
Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.